Привіт, мої тонкі реалісти! Сьогодні буду ділитися з вами роздумами. Я читаю зараз книгу Картера Малкасяна, називається «Американська війна в Афганістані». Я буду так поступово з вами ділитись, тому що книга велика, і такими думками, які приходять от вже, буду вам розказувати. Ну, по-перше, книга починається одразу ж, перший абзац. Уявіть собі, вулиці Кабулу, всюди пилюка, діти граються в піску, на дорогах, жінки пораються по господарству, не працюють. І фраза: «І єдине, що нагадує про цивілізацію в цьому краї, це автомобіль, мобільний телефон і автомат». Знаєте, після цієї фрази я одразу закохалась в цю книгу, тому що вона одразу спонукає до думки. Як може бути, що цивілізація до кожної країни приходить по-різному? І в мене таке питання одразу виникло, а що відбулося в Афганістані не так, що цивілізація туди дійшла тільки таким своїм ерзацом у вигляді тільки авто і моб? Я зрозуміла, в контексті розмов про індустріалізацію, які у мене на Фейсбуці, на моїй сторінці, до речі, можете підписатись, в шапці профілю є посилання на мій Фейсбук. Такі країни, як Афганістан, вони не пройшли індустріалізацію. Такий важливий етап прогресу, який приніс і багато болю людству загалом. Наприклад, Друга світова війна, як і перша, але особливо друга, вона стала результатом саме швидкої індустріалізації Німеччини і здатності її виробляти багато металу і багато зброї. Так само індустріалізація в Радянському Союзі породила такі жахливі речі, як Голодомор, колективізацію. Це все катастрофи ХХ століття. Але якщо брати процес взагалі індустріалізації, то ми маємо дякувати їй за те, що сьогодні от я можу сидіти в кафе і пити каву, і в мене є електрика, грає музика. Якби Україна не пройшла індустріалізацію, навіть в такому жахливому варіанті, нам, можна сказати, не пощастило, та. Але мало країн, які проходили цей процес без ломки, а без чого неможливий цей поступ до прогресу, і що не відбулося в Афганістані, де потім Постали таліби і Аль-Каїда. Індустріалізація напряму пов'язана з загальною освітою, тому що виробництво техніки вимагало більш-меншої технічних спеціальностей, відповідно технікумів, коледжів і більш-менш освіченого робітника як ресурсу. Все, ну, не існує країни, яка пройшла успішно цей процес індустріалізації і не зробила своїх громадян більш освіченими. І Радянський Союз, і Великобританія, і Німеччина – всі це зробили. Без чого можливо така історія – це коли питання, чи супроводжується індустріалізація розширенням прав. Люди отримують свободу слова, в першу чергу, виборче право, право на освіту для жінок, дуже важливий, дуже важливий пункт. То це крок до демократії. Ті країни, які викреслили з цього списку, наприклад, свободу слова, як Радянський Союз, або як Китай після 1949 року, або як Північна Корея, то вони звернули не туди і опинились в авторитарних або в тоталітарних режимах. Тобто, якщо подивитись на такому контексті великих історичних процесів, то ідеології спонукали до якої розвилки? До розвилки, чи будуть розширюватись права на фоні масової індустріалізації. А коли приходить цивілізація в такі країни, які ще не пройшли цей шлях, ані загальної освіти, ані розширення прав, про ринок я навіть мовчу поки що, а фактично залишились в племінно-феодальному устрої, так як в Афганістані. Тоді відбуваються інші історичні процеси, які дуже цікаво описуються в книгі Картера Малкасяна. Взагалі на території Афганістану живуть декілька національностей: це пуштуни, в першу чергу, таджики, узбеки і там все менше, менше, менше інші національності. Всі вони мусульмани, їх об'єднує одна релігія. І до вводу радянських солдат на територію Афганістану у них взагалі була велика історія їхнього народу, який, можна сказати одним словом, вони Завжди виганяли загарбників. Вони не давали жодного разу загарбникам втримуватись довго на своїх територіях. І це була їхня національна гордість і ключовий код їхньої, так скажемо, національної ДНК, що вони були незалежні. Такий гордий гірський народ, який нікому не давав собою керувати. Але ця гордість оберталась тим, що вони настільки противились колонізації спочатку Британії, потім Радянського Союзу, що в результаті залишились лише з автоматами, мобільними телефонами і автомобілями. Іншим способом до них цивілізація не могла достукатись. Це той момент, коли національна гордість залишає твоїх дітей бавитись в пилюці на дорозі. Коли ти маєш національну гордість, але твоя жінка не має права працювати і отримувати освіту. Це той випадок, коли ти маєш національну гордість, але твоя країна 40 років знаходиться в нестабільності, в стані громадянської війни і просто беззаконня і свавілля. Отакі питання поки що викликає книга. Буду ще розбирати надалі. На сьогодні все. У мене розряджається мікрофон. Пишіть свої коментарі, пишіть питання. Якщо щось цікаве, я обов'язково буду відповідати. Все, всім па!